Вітаю усіх! Я митець з України, Задорожнюк Юлія. Я досліджую людину через портрет. Для мене обличчя як мапа життєвого досвіду людини. А головним індикатором відкритості та щирості людини є її посмішка. Вона допомагає нам встановити діалог. В основі мого дослідження лежить поняття дзеркальних нейронів, унікальних клітин людського мозку, які дзеркалять поведінку оточуючих, що дозволяє спостерігачу відчути те, що відбувається. Відкриття дзеркальних нейронів дає можливість покращити порозуміння між людьми. Ми не зобов'язані оцінювати обличчя як пластичний хірург чи журі конкурсу краси. Ми дивимося крізь нього, у глиб, у душу. Кожна моя нова робота – це ще один крок назустріч істинній собі та справжній свободі. Дякую.